Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на друге травня двадцять п'ятого року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає дев'ятка пентаклів. Для вас досить гарний, вдалий та перспективний день. На вас, можливо, очікує якась премія, якась нагорода за вашу активну працю. Також перемога в якійсь роботі важливій. Можливо, десь якісь змагання, можливо, якийсь проєкт, над яким ви працювали, там в когось тендери і тому подібне. Буде якась перемога в вашу користь. Взагалі, робота на протязі дня буде доставляти вам задоволення і повністю ви матимете можливість реалізувати всі свої цілі на протязі всього дня. Також на протязі дня не виникатиме проблем зі здоров'ям. Буде гарне самопочуття. Тельці. Для тельців імператриця. Для вас теж очікується досить гарний та перспективний день, в якому ви матимете можливість подбати про себе, сходити там на масаж, на якісь косметичні процедури, можливо, виїзд на природу і тому подібне. Також карта може вказувати і про те, що беріться за роботу, не сидіть, не очікуйте, не роздумуйте, беріться за справу. Чим більше працюєте і працюєте над улюбленою справою, тим більше ви матимете натхнення та результат своєї проробленої праці. Також по здоров'ю досить все непогано, досить непогане самопочуття. А якщо виникали якісь проблеми, то буде покращення. Близнюки. Близнюки, близнюки, для вас принцеса кубків. Для вас досить такий вдалий, позитивний день для творчості, для якихось таких нестандартних ідей, для того, щоб їх реалізувати та втілити в реальність. Е, робота буде така, не, не ту, на яку навішали, ту, яку заставили, а робота, яка подобається, яка приносить радість, задоволення та додаткове натхнення. По здоров'ю буде все норм. Е, Можливо, трошки якісь емоційні такі будуть моменти, які дасть, дадуть якусь хвилинку такої тривожності. Але ви з цим швидко впораєтеся і виправите будь-яку ситуацію. Цей день такий досить гарний для е, мрій, якихось фантазій, для заняття е, якимось хобі, творчістю, е, реалізацією нереального. Тому вперед вас все вдасться. Раки. Раки, раки. Для раків імператриця. Гарна карта – це зв'язок з природою, це можливість відпочити, набратися сили, енергії. Карта вказує на зустрічі, можливо, там, з мамою, з сестрою, можливість відвідати якісь косметичні процедури, зайнятися собою, сходити на масаж, комусь, може, можливо, навіть до лікаря, якщо це потребується. Також карта говорить: не сидіть, не очікувати, не ждать, не роздумувати, а просто йти, брати все в свої руки і працювати наполегливо, від чого матиме, матимете нереальний результат. І працювати над тим, що подобається. Леви. У левів рицар жезлів. День досить таки активний, насичений, поїздки, можливі навіть переїзди в когось, подорожі, в когось відрядження. День настільки насичений, що немає хвилинки для роздумів. Будете вишукувати якісь нові під рішення для вирішення якихось проблем, якісь нестандартні вирішення будете реалізовувати, відшукувати та реалізовувати. Вирішувати будете питання над конкретними якимись справами, справами якимись такими швидкими, справами з переїздами. День, в якому не варто боятися відповідальності та рішучих діл, дій, і робити все потрібно, необхідно швидко. Також карта говорить, що якщо й будуть виникати якісь проблеми зі здоров'ям, то ви це, скажімо так, перенесете на ногах і з усім швидко впораєтесь. Діви. Діви, діви. Для дів дев'ятка жезлів, карта оборони, карта захисту та напруження. Карта напруженості в тому, що ви будете постійно якісь страхи, переживання, хвилювання вас будуть так непокоїть, ви будете боятися більш, напевно, за здоров'я. Також може бути ослаблення організму і можуть дати про себе якісь вірусні захворювання, тому будьте обережніші. Також карта говорить і про те, що буде якась така робота відповідальна, де потрібно буде дати швидкий, бистрий, швидку бистру відповідь та гарний результат проявити. Для того, щоб це все швидко вирішити, вирішити, показати всі свої професійні навики. Ви з усім впораєтеся, але оці події, вони можуть повпливати на те, що страхи можуть дати, знаєте, усилитися. Тому боріться трохи з цими страхами, хвилюваннями і ну, не наскільки себе так накручуйте. Ви готові до будь-якої ситуації і будь-яку ситуацію ви вирішите. А надмірне хвилювання до хорошого не приведе. Терези. В Терезів, в Терезів четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів вже, напевне, за останні дні другий раз випадає Терезам. Знаєте, карта вся вказує на те, що ви дуже-дуже хочете щось взнати, щось отримати, мати те, до чого ви так наполегливо йдете. Вам це вдасться, ви з цим впораєтесь. Саме головне – не поспішати. І, знаєте, Не будь наскільки підозрливим, не, не наскільки підозрювати усім в якихось негативних таких моментах, що там хтось вам заздрить і намагається чимось нашкодити. Ця карта говорить про гарний заробіток, про гарні виплати, які ви можете отримати, гарну винагороду. Також карта може вказувати і на те, що буде зустріч з досить такою якоюсь егоїстичною жінкою, із якою може виникнути навіть і конфлікт. По здоров'ю потрібно більше рухатися, менше сидіти на місці. Будьте обережні в своїх діях і пам'ятайте про безпеку свою. Не нехтуйте тривогами, не нехтуйте можливістю сходити до лікаря, якщо щось тривожить і так далі. Більше дбайте про себе та своє здоров'я. А також ця карта може вказувати і на те, що ви, можливо, ну, занадто жаднічаєте для самих себе, мало що собі виділяєте, мало що дозволяєте собі. Скорпіони. Скорпіонів четвірка мечів, а вам варто відпочити, вам варто набратися сили, енергії. Ви багато працюєте, багато перевтомлюєтесь, і це приводить до того, що можуть виникати навіть якісь захворювання. Тому, щоб не дойти до лікарні, ну, я маю в виду, щоб не вийшло так, що доведеться лягати в лікарню і так далі, вам потрібно більше дбати про своє здоров'я, про себе, більше відпочивати і по можливості, якщо це потрібно, не нехтувати візитами до лікаря. Не відкладати надалі, якщо виникають якісь певні питання. Стрільці. А так відпочивайте, відновлюйте сили і з новими силами йдемо працювати. Але в цьому всьому має бути золота середина. Обов'язково приділяємо увагу відпочинку. Більше, ніж зазвичай. Стрільців. Стрільців двійка кубків. Двійка кубків – це спілкування по інтересах, це нові друзі, які стануть реальними друзями, вірними, надійними, які завжди вас підтримають. Це хтось, можливо, знайде другу половинку, а в когось просто людину, з якою приємно поспілкуватися, яка допоможе, яка допоможе в вирішенні як і робочих моментів, так і особистих. Вдалі підписання паперів, в робочих моментах взагалі все прекрасно. Тому день гарний, приємний, принесе гарні емоції та нові перспективи та знайомства. Козероги. В козерогів десятка жезлів, а вам варто себе розвантажити, як фізично, так і емоційно. Не постійно потреба думати постійно про якісь там проблеми грошові, про те, що щось вдома не так, якийсь там, там завал в будинку, там в квартирі і так далі. Там щас прийду з роботи, треба готувати, прибирати і так далі. Просто зробіть те, що приємно для вас. Відпочиньте, де вам приємно. Хочете відпочити, виспатись, виспіться. Хочете сходити на прогулянку, сходіть. Хочете сходити в кіно, сходіть. Не нехтуйте своїми бажаннями і своїми потребами.
Просто відпочивайте та відновлюйте свої сили та енергію. І пам'ятайте, тягнучи все на собі, результату не дасть, дасть тільки додаткові проблеми та хвилювання. Тому не тягніть все самотужки, розподіляйте обов'язки, і вам буде простіше, легше і з задоволенням будете жити, насолоджуватися гарними моментами. А тягнучи це все далі на собі, ви ризикуєте отримати проблеми з здоров'ям та тільки депресивний стан. Водолії. Водоліїв сила. Знаєте, карта такого терпіння, натхнення, рішучості, сили волі, те, що ви впораєтеся з будь-якими проблемами та невдачами, можливо, навіть хитрістю, не прикладає якихось фізичної сили, а певними такими хитрощами, діями, певними словами сказаними і так далі. Все вам під силу, все з цим ви впораєтесь, і день досить такий насичений та важливий буде для вас, який принесе вам гарний результат. Рибки. Для вас карта дня. Карта дня четвірка жезлів. Це завершення якогось важливого етапу, якогось проекту, якоїсь важливої події. Можливо, завершите проект, розпочнете новий. Можливо, захочете перейти на іншу роботу, більш високооплачуєму. Також ця карта може на підвищення піти. Також, можливо, будете готуватися до важливого свята, до просто гарного проведення часу з близькими та сім'єю. Тому день для вас гарний, перспективний і досить емоційний в позитивному плані. Гарного всім дня, бережіть себе, підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. Всім миру, бережіть себе. До побачення!